Не включила, не включила, не включила цей. <laughs> Так, друзі, привіт! Тільки що розкладала карти, але перезаписую відео, того що там трошки підзавелася. Е, значить, дивіться, про, пишу карту про оцю інвестиційну компанію, яка заходить в Україну. Компанія е, BlackRock вливається в Україну. Чи добре це для України? Дивіться, подивилася на картах. Да, для України це дуже добре. От, і перше, і перше влиття буде дуже для нас, знаєте, якби воно не просто буде е, добре, а воно ґрунтується на якоїсь такої дружественній співпраці, да, товариській співпраці. Е, частину якогось зовнішнього боргу буде віддано благодаря цій компанії. Частину буде, це вже я карти, вже я просто їх друге відео чи третє записую, питаюсь на карти, потім, ну, потім зриваюся на якусь емоційність, потім розумію, що, що не, не треба це. От, але, але хочу сказати, про що я. Значить, дивіться, буде дуже багато якихось благодійних проєктів, і саме головне, і це саме головне, вони будуть інвесту, інвести, робити, інвестувати в нашу оборонку, вони будуть піднімати наш оборонний комплекс. І дуже добре, і буде дуже добре, і буде дуже хорошо. І в якийсь момент, в якийсь момент, прямо, як ото наче зірветься, дуже якась велика чи купа людей, чи якась країна буде продвигати цей наратив, і через неї дуже багато буде то лі тролей, то лі ета, журналісти, притом такі меді, медійні, будуть, будуть якісь підтасовувати факти, будуть вливати дуже багато інфопростір брехні для того, щоб зупинити е, ці інвестиції. І вони цього доб'ються. Оці ниці люди, оці, оці медіаплатформи, оці інтернет-ресурси, псевдоінтернет-ресурси, дуже багато є, вони копірують їх, і виходить, тільки чуть-чуть там одну букву там роблять, там не gov точка U A, да, а U A gov, наприклад, чи ще щось таке, знаєте, назви. Так от, оці журнашлюхи, оці е, медійні платформи куплені, і всі вони ниточки потім тягнуться опять-таки куди? Десь або, або до рашистів, або, або ще в одну сторону, яка теж потім на повірку працює їм на користь. Воно призведе до того, що інвестиції в нашу країну призупиняться. Хоча почнеться все дуже добре. Нашу країну призупиняться, доведуть тільки ті проекти, які почали трошки. Да? А після того, як у нас произойде, ну там у нас є одна катастрофа, я ніяк не можу її розібрати. У нас або виберуть нового президента, і він це все зруйнує, або у нас вб'ють цього президента Зеленського.
І після цього дуже ви почнуть забирати свої кошти вони звідси, тому що, і ще що, якісь кошти у них навіть та влада чи відіжме, чи щось намагатиметься відібрати. В общем, і ми взнаємо, ну, коротше, вони закриють ці проекти у нас. Я вам хочу сказати, як тільки коли сказала, казала нам у Центрі громадських е, ініціатив Тамариск, ми вчилися, е, як покращувати, як покращувати комунікацію в громаді, як розвивати громаду тощо. От, хотілося, хотілося змінювати все-таки свої громади, хотілося змінювати, робити зміни своєї країни. От, е, я вам хочу так сказати, я дуже довго була громадським активістом з чотирнадцятого року. От, і, а потім, коли я побачила людську тупість, і як її багато, я пішла гадати. Я, мене подружка навчила з картам, я вивчила астрологію, я тепер просто, просто, як я кажу, я тепер просто, я, я, стара, я не хожу на мітинги тепер, та, я не, не, я можу тільки підтримати тих, кого я з кимось співпрацювала в цьому секторі, і я знаю, що ця людина, наприклад, як у нас в Кривому Розі є Наталя Шишка, да, вона веде таку праведну війну, скажімо, за інтереси громади, але на її підтримку в суд прийшло двадцять чоловік, а в місті у нас шістсот п'ятдесят тисяч чоловік. То скажіть, будь ласка, чи така громада достойна, щоб людина, а в людину, людину оштрафували, наклали арешт на її квартиру, забирають квартиру і викидають на вулицю з сином е, інвалідом. Прикиньте. Так. Бо вона порушила честь, вона вказала на крадіїв у похоронній сфері, хто краде гроші з людей, як їх дурять, вона на це вказала, а вони обідались, честь їм порушили, і вони подали на неї в суд. І суд почему-то каким-то неведомым образом був на їх стороні. Але це вже друга історія. Тому, то казали колись, якщо інвестори, інвестори – це донори, тільки вони не кров в нас вкачують, вони гроші вкачують. От. Це донори, і якщо е, західні донори виводять свої активи з країни, це говорить про те, що ця країна не цікава для інвестицій, вона не буде розвиватись, вона буде йти в упадок, от, або буде криза, або війна. Тому дивіться, як тільки, як тільки ми почуємо, побачимо, а що донори виходять, так було, так було на Росії до правління Путіна. Так було. Там було теж дуже сильне громадське суспільство, яке намагалося боротися, бути в опозиції до влади, а потім почали спершу інвестори виходити, а потім почали, як то кажуть, почали зажимати ці гайки. От. Тому, тому Е, Початок буде добрий, і вони для нас добрі. Вони дуже багато, багато коштів нам допоможуть, вільють і будуть нам давати і робочі місця, да, і економіку нашу піднімати, і боргові зобов'язання допомагати нам роздавати. Яким чином допомагати? Вони будуть створювати умови. Вони будуть створювати умови і платити е, налоги в наш бюджет, наш бюджет буде поповнюватися. Ну, це все я дивилася по картам, там видно, прям як кошти льються в нас, от, і як нам стає добре-добре. Но тут приходить якась організована група людей і починає розганяти це, розкачувати зраду. Все як звичайно. Ну і в конце концов буде, як я завжди кажу. Вороны, вы э, куда летите? На юг, а сраки с собой взяли, взяли, вот и обосретесь. От і тут ми самі, наше суспільство поведеться, того, що ми самі своїми руками зруйнуємо своє, своє щастя. На жаль. Дай Бог, щоб мої прогноз, цей прогноз помінявся в кращий випадок, але дивлячись на сьогоднішній день, на вислови людей, на деякі коментарі, на, на вулицю, на то, що я бачу, що нічого не змінилося. Навіть війна людей не змінила. Як казав Воланд, що триста років назад, що зараз. Все, люди не мінюють, не змінюються. От, на жаль, так воно є. Отже, друзі, я відповіла на ваше питання. Тому, кому цікаво ще якісь такі питання, пишіть мені в коментарях. І пам'ятайте золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео, яким я подобаюсь, які на мене підписані, які ставлять мені вподобайки, з вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока.